Добрий день, любі діти! Літо – це пора квітів, які вражають яскравими барвами. Давайте з вами познайомимось з квітами, які дарять нам свою красу влітку. Це чорнобривці. Чорнобривці – одні з святкових символів України. Ці чарівні літні квіти радують погляди своїм яскравим цвітінням від початку літа до середини осені. Це ромашка. Ці квіти рясно цвітуть від початку червня до липня. А це маки. Це перші квіти літа. Їх цвітіння починається на початку червня. Кожна квітка маку недовговічна. Навіть незначний вітерець розтріпує пелюстки цих квітів. Лілейник. Ці красиві літні квіти зовні нагадують традиційні лілії, але вражають різноманітними кольорами, розмірами. Лілейники починають цвісти всередині червня і до серпня. Соняшники. Соняшник – один із квіткових символів України. По-перше, він символізує батьківщину. По-друге, є символом сонця, радючості та добробуту. Соняшник цвіте у липні. А це троянда. Троянда – символ краси, найсильніших почуттів та гарних якостей. Троянду називають царицею квітів. Квітуть троянди майже все літо і до морозів. Волошка – блакитна квітка неба, найвідоміша в Україні польова квітка. Волошки є медоносами, тому часто можна зустріти біля неї бджілок. Квітнуть волошки на початку літа. А ця квітка – дзвоник. Дзвоники полюбляють рости на луках, в лісах, степях. Цвітуть дзвоники на початку літа. Давайте повторимо назви квітів, які ми сьогодні вивчили. Чорнобривці, ромашки, маки, лілейник, соняшник, троянда, волошка, дзвоник. Зараз пограємо у гру один багато. Одна волошка, багато волошок.
Один дзвоник, багато дзвоників. Одна троянда, багато троянд. Один соняшник, багато соняшників. Один лілейник, багато лілейників. Один мак, багато маків. Одна ромашка, багато ромашок. Один чорнобривець, багато чорнобривців. Молодці, малята! Я гадаю, ви запам'ятали, як називаються літні квіти. Дякую вам за увагу. До зустрічі!